Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про числові проміжки та переріз та об'єднання множин. Отже, множину розв'язків нерівності зручно записувати за допомогою числових проміжків. Давайте зараз розберемо ось таку подвійну нерівність. Подивіться, х у нас, так, зараз беру олівець, х у нас більше, ніж мінус три, але менше, ніж п'ять. Давайте зобразимо це на координатному промені. Працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Отже, координатний промінь х. У нас є дві точки. Мінус три. Подивіться уважно, яку я зробила зараз точку мінус три. Повторіть, будь ласка, таку саму. І п'ять. Отже, наш х більше, ніж мінус три, але менше, ніж п'ять. Ось цей діапазон. Зверніть увагу, коли у нас е, є знак строгої нерівності, да, зараз у нас, бачите, немає знака дорівнює, то точки будуть виколоті. А якщо буде знак дорівнює, ось подивіться, наприклад, на цій нерівності, що це в нас буде? Дивіться, знову ж таки, числовий промінь х, мінус три, вона порожня така виколота, а п'ять буде жирна. Дуже важливо правильно зображувати точки. п'ять. Знову ж таки, від мінус трьох до п'яти. Ось цей діапазон. Ми його так заштрихували. Повертаємося. Як же ми запишемо це числовим проміжком? Подивіться. Отже, наш х буде в діапазоні від мінус трьох до п'яти. Зверніть увагу, як я зроблю ось тут запис. Від мінус трьох до п'яти включно. Коли ми кажемо включно, дивіться, означає знак дорівнює, означає така жирна наша точка, і тоді буде квадратна дужка. Звичайна дужка означає, що мінус три не входить в цей діапазон, а квадратна дужка означає, що п'ять входить в цей діапазон. Отже, наша перша подвійна нерівність, подивіться, і мінус три, і п'ять не входять в наш числовий проміжок. Уже в другій подвійній нерівності п'ять входить в числовий проміжок. Йдемо далі. Як же нам записати, якщо у нас буде не подвійна нерівність, а просто ось така нерівність х більше, ніж три? Отже, зобразимо це на числовому проміжку. Точка три, подивіться, ось така вона у нас буде. І х у нас більше, ніж три. Ось це всі значення. Що у нас тут знаходиться? Нескінченність. Отже, що ми напишемо? Що у нас х буде в якому діапазоні? Від трьох, не включно, да? Дужка звичайна, до плюс нескінченності. Розберемо ось таку нерівність, дивіться, х менше, ніж три. Знову ж таки, числовий проміжок зараз позначимо на координатному промені спочатку. У нас буде точка три.
І х менше, ніж три. Що у нас тут знаходиться? Мінус нескінченність. Отже, ми з вами починаємо читати зліва направо. Початок ось у нас від мінус нескінченності до трьох, не включно. Якби зараз у мене був ось такий знак дорівнює, що б це змінило? Була б у мене жирна точка і була б у мене квадратна дужка. Ідемо далі. Множину всіх чисел зображують усією координатною прямою та позначають від мінус до плюс нескінченності. Множину, яка не містить жодного числа, позначають ось так. Тобто ось так, да? Називають порожньою множиною. Над множинами також можна виконувати певні дії. Розглянемо дві з них – переріз і об'єднання. Подивіться, перерізом множини А і Б називають множину, яка складається з елементів, що належать кожній з множин А і Б. Переріз записують за допомогою ось такого символа перевернута підкова. Перевернута підкова. Подивіться, приклад. Якщо нам дано множини один, два, три. Множина А, множина Б два, три, чотири і множина С шість, сім. Тоді, подивіться, перерізом множин А і Б, А, переріз Б, що є спільного множини А і множини Б? Подивіться, два є в множині А, два є в множині Б, три є в множині А, три є в множині Б. Отже, спільне у них буде два і три. Переріз цих множин два і три. Що є спільного в множини А і С? Це шість і сім. Такого немає в множині А. Отже, порожня множина, да? Нічого в них немає спільного. Також перерізом числових проміжків називають множину, що містить усі числа, які належать кожному із цих проміжків. Давайте поговоримо про об'єднання множин. Об'єднання множин А і Б називають множину, що складається з усіх елементів, які належать хоча б одній з множин А або Б. Подивіться, у нас є множина А один, два, три містить, да? Б два, три, чотири, С шість, сім. Тоді об'єднання, це така підковка, підковка, А і Б. Подивіться, це всі елементи, які є і в множині А, і в множині Б. один, два, три, два, три вже є, чотири не вистачає. Дописали. Об'єднання множини А і С. Це елементи, які включають і множину А, і множину С. один, два, три і дописали шість, сім. Отже, І об'єднанням числових проміжків називають множину, що складається з усіх чисел, які належать хоча б одному з цих проміжків. Сьогодні будемо з цим розбиратися. Отже, починаємо з усного завдання. Я буду записувати, ви просто поки що дивитеся. Запишіть проміжки, які зображено на малюнках. Подивіться, перший малюнок, ось він. Який у нас проміжок? Від мінус трьох не включно до двох включно. Зверніть увагу, точка у нас жирна, а мінус три виколота. Далі, що у нас тут? Від мінус нескінченності до мінус сім не включно. Третій малюночок включно три, да? Від трьох до плюс нескінченності. І четвертий малюночок включно у нас від одного до чотирьох. І один, і чотири включно, бо у нас точки жирні, бачите? Вони як зафарбовані, заштриховані ці точки. Отже, працюємо письмово, номер сто сорок п'ять. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задано нерівністю. І починаємо. Х більше, ніж три. Отже, координатна пряма х три. Виколота вона у нас х більше, ніж три. Як ми запишемо, що проміжок у нас буде, можемо написати, що х належить проміжку якому від трьох, не включно, да, до плюс нескінченності. Друге завдання. Х менше або дорівнює мінус вісім. Координатна пряма х. Подивіться, точка буде жирна у нас, да? Мінус вісім включно, тому що є дорівнює. Х менше або дорівнює мінус вісім. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус вісім включно. Третє. Х більше або дорівнює мінус один. Так, мінус один жирна у нас. Х більше або дорівнює мінус один. Отже, х належить від мінус одного включно до плюс нескінченності. Четверте завдання. Х менше, ніж два. Х два, виколота точка. Х менше, ніж два. Х належить діапазону від мінус нескінченності до двох не включно. П'яте завдання. Х у нас буде більше або дорівнює одна ціла вісім десятих, але менше, ніж два.
Отже, одна ціла вісім десятих жирна, тому що є знак дорівнює, два виколота. Х у нас ось в цьому діапазоні. Як ми його запишемо? Х належить від, включно, да, квадратна дужка одна ціла вісім десятих до два, кругла дужка. Так, давайте я зараз витру дошку і запишу шосте. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Так, і починаємо розбирати шосте завдання. Х більше або дорівнює дві цілих п'ять десятих, але менше або дорівнює три цілих одна восьма. Координатна пряма х. Точки у нас дві жирні, дві цілих п'ять десятих і три цілих одна восьма. Х в цьому діапазоні. Х належить, включно, да, квадратна дужка, від дві цілих п'ять десятих до три цілих одна восьма теж включно. Сьоме завдання. Х у нас більше, ніж три цілих дев'ять десятих, але менше, ніж чотири. Х, дві точки у нас виколоті, три цілих дев'ять десятих, чотири. Х належить, дужки круглі, да, три цілих дев'ять десятих до чотирьох, дужка кругла. Проговоріть зараз самостійно восьме, воно зовсім-зовсім просте. Отже, йдемо далі. Наступне завдання, номер сто сорок вісім. Запишіть усі цілі числа, що належать проміжку. Давайте запишемо перший проміжок від мінус двох до одного. І давайте собі просто уявимо зараз. Це можемо не малювати просто. Отже, що у нас є? нуль, один, мінус один і мінус два. От уявіть, що проміжок у нас від мінус двох до одного і не включно. Які цілі числа у нас тут ще є? У нас є мінус один і нуль, мінус один і нуль. Друге. Проміжок у нас від мінус однієї цілої вісім десятих до двох. Знову ж таки, подивіться, на цьому буду показувати, на цьому координатному промені, да? Отже, до двох, ось у мене два, два включно, зверніть увагу, і десь тут у мене мінус одна ціла вісім десятих. Отже, що у нас буде входити? Мінус один, нуль, один і буде входити два, тому що два включно.
Далі, третє. Від трьох до чотирьох діапазон. Від трьох до чотирьох. Як розуміємо, що між три і чотири немає ніяких цілих чисел. Отже, що ми напишемо? Пуста множина. Четверте. Від мінус дві цілих шість десятих до однієї цілої шість десятих не включно, да? Отже, що це у нас буде? Давайте проговоримо. Це буде мінус два, мінус один, нуль і одиничка. Йдемо далі. Номер сто п'ятдесят три. Знайдіть переріз і об'єднання множин С і Д, якщо. Отже, переріз і об'єднання С множина. Пригадуємо, як буде у нас переріз. Ось так, да, підковочка і Д. Що це у нас буде? Переріз. Що у них є спільного? один, два і один, два. Бачите, у них є спільне. Отже, запишемо один, два. Так, об'єднання. Підковка наша Д. Що у нас буде об'єднаннями? Множина С один, два, сім. Що є ще в множині Д? три. Тобто це те, що є і в множині С, і в множині Д. Друге. Дивимося. С переріз множина Д. Що у нас є, що у нас є спільного у них? Зірочка. І об'єднання цих множин – це об'єднання Д, множина С зірочка і знак оклику. Третє завдання. Так, С переріз Д. Що у них є спільного? Нічого в них немає спільного, тому що множина С, вона пуста. Так, і що у них в об'єднанні? Об'єднання Д. Це у нас тільки елементи множини Д. сім і вісім. І четверте завдання. Це переріз Д. Так, дивимося. А, Б, В, З. Нічого у них немає, да? Е, в перерізі. Ні, ніяк вони не повторюються. І об'єднання С, об'єднання Д – це всі елементи. А, Б, В і З. Всі елементи об'єднали. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання дуже просте, номер сто сорок шість. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задано нерівністю. Схоже завдання ми сьогодні виконували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!